Всім привіт, вітаю вас на каналі King of Fragrances, я Даня. І це відео я вирішив зробити для того, щоб раз назавжди відповісти на популярні запитання, яким час від часу задаються звичайні користувачі парфумерії. Під звичайним користувачем я маю на увазі середньостатистичного користувача парфумерії, яких аромат є просто а, функціональною річчю для того, щоб просто гарно пахнути. Ну і нарешті розвінчати міфи та місцеві легенди, що виходять в світ з популярних мереж магазинів та парфумерних форумів. Підписуйся, став лайк, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Тема насправді вічна, обговорювати багато є чого, а, тому що міфи, місцеві легенди та умовні правила з'являються практично кожен день. Це відбувається, наприклад, через те, що якомусь консультанту на тренінгах а, якийсь бренд, наприклад, сказав, що ні в якому випадку не можна розтирати парфуми на шкірі, або розповіли нові правила користування парфумом чи флаконом. І це тільки декілька причин. Їх насправді дуже багато. Але насправді то взагалі немає ніяких правил користування парфумерією, за виключенням тих базових правил, які вказані на флаконі. Це не розпиляти в очі, не давати дітям, не пити, не підпалювати тощо. Все, що стосується вашої безпеки, безпечного користування парфумерією, вас попередили ще до того, як ви купили чи розпакували новий флакон. Все інше виключно на ваш розсуд. Загалом всі стереотипи з нами ще з минулого. Тому що коли людина приспособлює себе до теми, яка не займає весь е, час його життя, маю на увазі, як, наприклад, якщо б я пішов купити автомобіль, то я, як людина, яка, звісно, не орієнтується в цьому, звісно би опирався в першу чергу на чиюсь думку. Типу, що автомобілі Volkswagen це добре, а автомобілі, наприклад, Шкоди не дуже. Або якась деталь якісна на цій машині, а на другій машині вона не дуже якісна. Ну і звісно, я би прислуховувався до когось, тому що є люди, які начебто на цьому з'їли собаку. Таким чином є люди, які десь колись на чогось начитались або колись когось наслухались, та підходять до парфумерії вже з певними шаблонами, правилами, установами. Я взагалі не осуджую таких людей і вам в ніякому разі не раджу, бо ми насправді всі різні, і ось, наприклад, комусь театр це дуже цікаво, а мені не зовсім. Так само і з парфумерією. Перший і найпопулярніший міф, через який було зломано багато словесних копій на різних форумах, чатах. Це коли кажуть, якщо я не відчуваю на собі парфум, це означає, що він мені підходить. Відповідаю, тут є два моменти, і зараз поясню, що саме відбувається. Перший момент – це банальна фізіологія та біологія, це коли ми просто-напросто звикаємо до аромату. Наведу простий приклад, ви приходите додому з вулиці, а вдома хтось пече м- смачний пиріг, і цей аромат стоїть на весь дім, що у вас починає текти слина. Але пробувши в цьому приміщенні п'ять-десять хвилин, цей аромат вже стає не таким виразним, і ви взагалі перестаєте звертати на нього увагу. Це відбувається тому, що наш мозок звикає до нього і попросту ставить цей аромат на режим фону. Тому, відповідно, аромат практично зникає з вашого поля зору. Або навпаки, коли аромат починає дратувати вас, ваш мозок це розуміє і робить таку ж саму ситуацію. Він просто його відрізає. Адже якщо б ми постійно відчували аромати двадцять чотири на сім, приємні або неприємні, до яких ми звикли або ні, ми просто зійшли з розуму. Ну і другий момент, яким страждає більша половина людства, це нечутливість до деяких компонентів, які використовуються в композиції. Так, наприклад, шістдесят відсотків людства не відчуває деякі види мускусів або амбродерева, ну або інших компонентів, це все дуже індивідуально насправді. Моя особиста рекомендація, як іноді я роблю, якщо ви відчуваєте, що аромат на вас майже не тримається, ви його самі не відчуваєте, попитайте просто ваших оточуючих, чи відчувають вони його на вас. Або на деякий час просто відмовтеся від свого парфуму, покористуйтесь там, наприклад, тиждень одним, тиждень другим, і потім поверніться до цього, щоб зробити висновок, чи стійкий він, чи шлейфовий, і чи взагалі ви його відчуваєте. Ну а ще звертайте увагу на те, хто вам це каже. Або якщо це каже продавець або консультант, то знаєте, в нього стоїть мета просто продати вам парфум, який здається вам нестійким. А навіщо вам це потрібно? Ще один розповсюджений міф з минулого – це те, що парфуми мають певний відрізок часу для їх використання. Тобто аромати умовно діляться на денні, на вечірні, на ранкові. Прийшло воно до нас навіть не з совку, а ще з початку двадцятого століття. Коли існували дами, чий розпорядок дня були безкінечні переодягання до сніданку, до обіду та найголовніше переодягання до вечері. Тому склалось таке ствердження, що вдень ми вдягаємо більш такі легкі, свіжіші, цитрусові, квіткові композиції, а ввечері ми вдягаємо щось таке томне, гучне, привабливе та сексуальне. Ну і таким чином до нашого часу дісталось це умовне поділення ароматів на день, ранок та вечір. І словосполучення «вечірній парфум» закріпилося як духи, які м, присвячені якомусь там а, урочистому, урочистій події, чи парфуму на вихід, або парфуму для ресторану. Але для нашого сучасного світу, коли наш розпорядок дня такий, що ми просинаємось на роботу ще темно, а приходимо з роботи домой вже темно, це майже зараз до нас не відноситься. У нас трошки інші запити зараз та а взагалі геть інший режим життя. Наприклад, комусь потрібен парфум, якого вистачить на весь день, а, наприклад, комусь потрібно декілька парфумів в невеличких об'ємах, щоб поновлювати їх протягом дня. Ну і таким чином з'явилося багато-багато зараз варіантів об'ємів у різних брендів, щоб догодити нам з вами. А, носіть те, що вам хочеться, носіть куди вам хочеться, але, будь ласка, перед тим, як нанести парфум, обов'язково проаналізуйте, куди ви йдете і хто там буде. Бо якщо в спортзал ви надушитесь бакарой, а я таких людей знаю, то це буде не дуже етично. Ну а по-друге, банально у когось може виявитись алергія. Ну і ще одне стійке заблудження, що парфумерія існує суто чоловіча та суто жіноча. Я особисто кожен день з цим стикаюся і кожен день проговорюю одне й те саме, в надії, що це таке сарафанне радіо, радіо воно розійдеться та люди якось почнуть змінювати свою думку, але, напевно, для цього потрібно ще років сто. Те, що ми бачимо, коли заходимо в будь-який мережевий магазин або брокарт, це розподілення шафів. Зліва у нас, наприклад, чоловічі аромати, праворуч у нас жіночі. Запам'ятайте, так як і їжа, Парфуми не можуть бути суто чоловічі або суто жіночі. Аромат неможливо побачити, і це не є якимось атрибутом. Просто, можливо, є якісь ноти, які в нашій голові відповідають за більш такі, типу, брутальні чоловічі, а якісь більш за жіночі. До речі, звідси і витікає відповідь на питання про чоловічий люкс. Чому там все так сумно? Бо все, що пахне піною для гоління, цитрусом та деревом, це обозначається як характерний чоловічий аромат. Взагалі всі ці розподілення колись придумали маркетологи для того, щоб спростити нам вибір аромату собі або в подарунок. Ну і звісно, таким чином, коли ми заходимо до магазину, ми вже розуміємо, куди нам потрібно йти. Але те, що зараз стоїть на умовних чоловічих полках, це ну, взагалі не ті аромати, які зможуть підкреслити вашу індивідуальність. Навпаки, вони підкреслять вашу консервативність та небажання до експериментів. Але я не засуджую, носіть те, що вам подобається. Ну а квіти на чоловіках – це взагалі окрема історія. Воно збирає стільки компліментів, скільки не збирає жоден чоловічий люкс. Те ж саме, до речі, стосується і жінок. На їхніх поличках можна знайти суцільні квітки, ванільки та карамельки, які типу повинні підкреслювати вашу жіночність. Але на кожній жіночність виглядає взагалі геть по-різному. Ну і так само є безліч інших ароматів, які цю особисту жіночність можуть підкреслити. Ще дуже стереотипів пов'язано з віком. Наприклад, мені багато разів казали, що цей аромат тобі не підходить, тому що він пахне доросло. І взагалі ми якось боїмося старіти, але аромати не роблять вас ні старими, ні молодими. Це все особисто ваш досвід, ваші асоціації пов'язані з цим чи іним ароматом. Ну, наприклад, аромат, який використовувала ваша вчителька двадцять років тому назад. А якщо зараз його спробує якесь нове покоління, то, звісно, він скаже, що це якесь ретро або аромати старшого покоління. Тому що кожне покоління реагує на запахи по-різному. Повторююсь, враховуючи свій особистий досвід. До цього ж можна, до речі, додати підбір ароматів за кольором волосся. Думаю, що не потрібно тут багато пояснювати, тому що маючи один колір волосся з вашим другом, наприклад, чи подругою, ви все одно при цьому маєте різні смаки, тому це не є актуально. Хоча, до речі, це було дуже популярно десь в сімдесяті роки, і навіть бренд Guerlain а, випустив цілий там такий постер чи а, статтю в журналі, кому пропонувались їх парфуми за певним кольором волосся. Ось така історія. Ще один дуже розповсюджений міф, навіть серед парфзахоплених, це те, що парфуми потрібно вистоювати з дороги. До речі, ця думка також до нас прийшла з минулого. Десь в п'ятдесяті роки в якомусь чи журналі, чи книзі якийсь відомий хімік написав про те, що парфуми, які потрапляють з заводу в магазини, їм потрібно десь один-два місяці для того, щоб вистоятися, тільки після цього вже продаватися. Це, в принципі, плюс-мінус можна списати на якусь таку правду, але наразі це відноситься до парфумерії, яка була випущена в минулому столітті. Сучасні парфуми перед тим, як потрапити до магазину, проходять Дуже сурові етапи тестування насправді. Їх виморожують при критично низькій температурі, їх кидають, їх збовтують по десять тисяч разів. Що тільки не роблять, щоб вони пройшли краш-тест та сертифікацію. Тому сучасні парфуми взагалі не треба ні вистоювати, ані настоювати, особливо з останнім. Єдине, що по більшій мірі стосується вінтажу, це дійсно, якщо флакон, вінтажний флакон їде до вас з Америки чи з Європи, а йому дійсно потрібен там хоча б тиждень, щоб він прийшов до тями. Тому що рідина стара та вже нестабільна. Сучасному парфуму з дороги вистачить буквально годинку, щоб він прийшов до тями та адаптувався до вашої кімнатної температури. Парфумів взагалі дуже печальна історія, тому що парфуми не стають краще, коли вони відстоюються. Вони навпаки псуються. Ще один міф – це те, що в люксі все синтетика, а ніша використовує чисто органічні та дорогоцінні матеріали. Це розповсюджене твердження і, на жаль, воно не є вірним. Ніша – це всього-навсього нетипові аромати, які незвичні для всіх. Звісно, зустрічаються бренди, які помішані зараз там на органіці, на дорогоцінних компонентах, на удах, але по більшій мірі це крафтові бренди. Ну, а взагалі компоненти всюди одні ті самі. Просто в ніші виходить висока собівартість за рахунок того, що маленькі об'єми, а в люксі навпаки. Чим більший об'єм, тим менша ціна. Мій найулюбленіший міф, через який я навіть посварився в е- коментарях в Тіктоці популярної мережі Ароматека, де консультант мені втирала, що якщо ти будеш розтирати парфум, всі молекули зламаються, піраміда зламається, і взагалі ти просто іспортиш парфум. Ну скільки можна? Ну блядь. Пояснюю, коли ви розтираєте парфум на руках чи там на шиї, байдуже де, ви просто нагріваєте молекули, тим самим пришвидшуєте їх випаровування. Відповідно, ви пришвидшуєте розкриття самої піраміди. Умовно, ви нанесли парфум та розтерли. Всі цитруси, що, наприклад, були в верхах, вони просто злетіли і вже почалося серце аромату. Все, нічого складного, не більше і не менше. Ну і останній міф – це кава. Чи можна нюхати каву, коли ваш ніс втомився від того, що ви протестували багато ароматів? Відповідь, напевно, ви можете здогадатись. Ні, не можна. Справді, кава є найбільш сильнішим ароматизатором, який подразнює ще більше без того ваш втомлений ніс. Цього ефекту може вистачити буквально там на два-три затести, ну а далі все буде по кругу, поки ваш ніс остаточно не відключиться. Загалом такі речі практикують недобросовісні консультанти та мережі магазинів для того, щоб ввести вас оману та продати вам те, що потрібно їм. Тому рекомендація від мене та парфумерів: просто беріть з собою водичку чи просіть її безпосередньо в бутіку. Вода змиває всі молекули, які накопились у вас в носоглотці, і дає ще можливість працювати вашому носу. Або якщо ви не сильно поспішаєте, нанесіть на себе аромат та підіть прогуляйтесь на свіжому повітрі хвилин двадцять-тридцять. Це точно приведе ваші рецептори у норму. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, з якими цікавими парфумерними ствердженнями та міфами вам довелося стикатися. А я дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.